Hello for everyone! Добрий день всім! Сьогодні поговоримо про два дієслова. Це дієслово have і дієслово has. Have вживаємо, коли у нас головний герой речення I, я. Have – я маю. Has вживаємо, коли у нас головний герой речення він, наприклад, Павло, Богдан, Білл, Том, або вона, Марія, Оксана, Анна тощо. Example, наприклад, I have a black bag. Я маю чорний портфель. Вживаємо have, тому що головний герой I. Віра has a red bag. Віра має червоний портфель. Вживаємо has, тому що головний герой Віра. I have a big dog. У мене є великий собака, або я маю великого собаку. Вживаємо have, тому що головний герой I. Павло has a little dog. Павло має маленького собаку, або у Павла є маленький собака. Вживаємо has, тому що головний герой він, Павло. I have a black hat. Я маю чорний капелюх. I have – я маю. Maria has a red hat. Марія має червоний капелюх. Maria has. I have a little cat. У мене є маленький кіт, або я маю маленького котика. Іра has a big cat. Іра має великого кота. I have a red pen. У мене є червона ручка, або я маю червону ручку. Тарас has a black pen. У Тараса є чорна ручка, або Тарас має чорну ручку. I have a little apple. У мене є маленьке яблуко, або я маю маленьке яблуко. Роман has a big apple. У Романа є велике яблуко, або Роман має велике яблуко. So let's train. Давайте потренуємось. У мене є чорна кепка. Прибудовуємо речення, щоб головний герой був на першому місці. Хто що? Я, що роблю, маю чорну кепку. І вийде I have a black cap.
Олега є письмовий стіл. Перебудовуємо речення, щоб головний герой був на першому місці. Олег має письмовий стіл. І вийде: Олег has письмовий стіл, a desk. Олено, встань. Пригадуємо слова, які ми раніше вивчали. Олена, stand up. Stand up. Це великий автобус. В цьому реченні немає дієслова, тому нам його потрібно вставити. Це є великий автобус. It is a big bus. It is a big bus. У мене є велике яблуко. Якщо яблуко є у мене, то головний герой хто? Я. Я маю велике яблуко. I have a big apple. I have a big apple. And the last sentence, і останнє речення. Богдане, встань. Богдан, stand up. Богдан, stand up. Stand up. Тож, пам'ятаємо з вами, ми вживаємо дієслово have, коли головний герой я. I have, я маю. А дієслово has ми вживаємо, коли головний герой він або вона. Оксана has, Оксана має. Богдан has, Богдан має.